Ні, це не початок якогось фільму. Це відеозвіт у семестр, протягом якого я вирушила у захоплюючу подорож лабораторних робіт з дисципліни інформаційні системи менеджменту. Озброївшися моїм надійним ноутбуком, Microsoft Excel і Word, а також спираючись на свої знання, отримані за другий курс вивчення дисципліни документознавства, саме ці інструменти допомогли мені ефективно аналізувати дані та створити звіти. І сьогодні я розповім вам про мої досягнення та досвід. Отже, одна з лабораторних робіт полягала в дослідженні трудової діяльності менеджерів за допомогою фотографії робочого часу. Я вивчила трудові процеси менеджерів різних рівнів управління та розробляла рекомендації з удосконалення функціональних обов'язків. Та чітко усвідомила, що запізнення та телефонні розмови на робочому місці – це ВПД, тобто час, який я втрачаю через власні порушення технологічної і трудової дисципліни. Тому не втрачаємо робочий час, а витрачаємо його тільки ефективно. Далі я вивчала фактичну структуру управління організацією та розробила заходи з удосконалення організаційної структури управління підприємством з урахуванням його умов функціонування. Та навіть зобразила організаційну структуру управління у смарт-арт таблиці. У наступній лабораторній роботі я відточила свої навички розподілу заробітної плати, розрахувавши розмір місячної зарплати працівників з почасовою, відрядною, комбінованою та комісійною формою оплати праці. Та далі впровадила системи мотивації для підвищення задоволеності працівників. І, як бачите, заступника директора з маркетингу я змотивувала аж занадто, але швидко виправила помилки, щоб змотивувати всіх працівників. В наступній лабораторній я звільнила двох працівників та розподілила працівників по різних цехах. Але чому? Тому що робота була спрямована на дослідження процесів контролю та вдосконалення систем регулювання на підприємстві.
І, як виявилось, навпаки, в нас був надлишок працівників, а не його достача, як було в умові. Тому ми використали навички з документознавства, зробили доповідну записку та розпорядження. Та вирішили цю проблему, щоб підприємство працювало ефективніше.
Та фінальні надцікаві задачі, де ми визначали майбутню вартість, поточні вартості, чистий приведений дохід та внутрішні норми доходності. Навіть аналізували, які з наведених проєктів доцільніші, якщо вартість капіталу певний відсоток річних. Отже, цей семестр надав мені безцінний досвід і допоміг розширити свої знання в області управління, озброївши мене навичками для моїх майбутніх починань. Дякую за увагу!